Слава Україні! Починаємо нове відео, ви на каналі KALUSH TRANS. Чуєте, заді мене працює хлопець, ремонтує трейлер, ну зараз буду показувати, що відбувається. Перед тим, як починаємо відео, хотів вас попросити підписатися на канал, підписатися на інстаграм, ставити вподобайки і переслати відео своїм друзям. Пам'ятаєте мій трейлер? Він вже все готовий, я його забираю зараз. Все відремонтували, колесо поміняли, кут зробили. Зараз я все буду показувати, ще мені тут поставили таку штучку, що можна було возити дві запаски. І це дуже добре, тому що без цього зараз їздити сумно. Бачите, вже у нас почалась зима нарешті після Нового року. Ну, в принципі, так завжди кожен рік, воно однаково, але щось люди кожен рік про це забувають. Зараз забираю трейлер і їду на пікап. Там це ще раз кут показую, як там все виглядає. Єдине, що той клей не повністю відчистився. Трошки псує вигляд, але на швидкість воно не впливає. Зачепив трейлер. Бляха, в таку погоду не люблю працювати, тому що треба ходити по цьому всьому болоті. Але нічого не зробиш. Мусиш працювати в таку погоду. Зараз ставлю Василя машину на місце. Дякую йому, що мені поміг з місцем. Ох, ну все, їдемо працювати. Тойотка Венза. Машинка, то що треба. Та, чекаю, що треба вміти передачі переключити. А тепер їду на пікап. Трошки запізнюсь, тому що на дев'яту годину я мав бути вже на пікапі, а вже дев'ята година. Єдиний плюс, що пікап недалеко. Я так думаю, хвилин п'ятнадцять буду там. Ну що, бачите, я вже на тракстапі. Е, вже завантажився, вже виїхав навіть з Чикаго, заїхав в Індіану на Pilot Truck Stop е, заправитись. І зараз буду їхати вже далі в Індіанаполіс на delivery сьогодні. Сьогодні в мене такий досить короткий вантаж, але дуже важкий. сорок п'ять тисяч паундів завантажили в це, якоїсь пепсі-коли там що. Трошки вигуляв Волтера, він, коротше, така як погода, дощ паде, <laughs> то він не любить довго гуляти. <laughs> Вийшов, зробив свої справи і бігом назад. А так, якщо нормально сухо, то він бігає, до трака його не затягнеш. Що, виїхав я з заправки, хотів зараз дещо розказати. Сьогодні подзвонив мій кум Ігор, той, який займається купівлею машини для військових. І дякував, тому що пару людей перевели гроші на машини.
І я хотів вам за це дуже подякувати. Хотів подякувати підписникам, які активні, які не пожаліли свій час і свої кошти, щоб відправити. Тому що разом ми сила. І реально, я думаю, що разом ми зможемо зробити щось добре для нашої держави, для України. Тому кожному дякую. Далі ще все рівно я лишу в описі телефон Ігора, щоб далі могли перевести бажаючі гроші на, на машини. Пізніше, як ми вже то все зробимо, то покажемо звіт, покажемо ті всі машини, і там як вони приїхали до хлопців. Щоб не думали, що це якісь там з нашого боку дії йдуть не, не дуже чесні. Так що все добре. Я, я радий, що YouTube працює. Дякую, що україномовний YouTube працює, що це сила. Тому я навіть, навіть дуже-дуже задоволений. Я вже переодівся, маю зимову шапку в Вісконсині. Коротше, я вчора з Індіани поїхав сто миль в Індіані на пікап, завантажився і сьогодні приїхав в Вісконсин. В Вісконсині вночі розвантажився і диспетчер знайшов мені пікап біля, зразу біля мого delivery, там буквально в мене було миль п'ять до пікапу. Бачите, тут вже все, тут сніги. В Індіані позавчора падав дощ, а у Вісконсині тут такий досить, досить серйозний сніг падав. В Айові там хлопці казали, взагалі дуже погана погода, багато траків позлітало. Ну, в Айова так воно завжди. Все, зараз головне враховувати всі особливості зимової їзди. І можна цю зиму, зиму спокійно пережити. Е, сьогодні приїхав на компанію, яка займається трубами. Е, дуже, дуже, дуже велика компанія, багато тут приїжджають флетбетів. Е, ну і я сьогодні припхався сюди. Лише я так думаю, що мене не будуть трубами вантажити, а щось буде інше. У мене буде якийсь драйвановський вантаж. Але так тут все досить так масштабненько в них. Я думаю, що з флетбечків, ті, що живуть в Чикаго ерії, то вже, напевно, всі тут були. Дженесвіл, Вісконсин. вісімдесят миль від Чикаго. По-любому, <laughs> по-любому сюди багато заїжджав. Починається Волтера танці. <laughs> Так. <laughs> Щось він сьогодні не дуже хоче по снігу танцювати багато.
Не, трохи є. Трохи є. Такі танці я бачу кожен день. Що зараз відбувається? Я в Ohio, розвантажився, їду на пікап. Не знаю, чи мене будуть зараз там вантажити, тому що а, після delivery лишили досить такий брудний трейлер, і я його не можу ніяк відчистити, тому що е, то сміття попримерзало до підлоги. Жесть. Але це не основне. Основне, що сьогодні на Чикаго пішов сніговий шторм, і він вже пройшов через Чикаго. В Чикаго зараз дуже багато снігу. І йде в мій бік вся ця купа снігу. І виходить так, що зараз, як мене завантажать, то вся дорога у мене буде додому по снігу. І то такому досить сильному. Не люблю я такі речі, але нічого не зробиш, така робота. За сьогодні в Чикаго вже дуже багато різних пригод через сніг, і навіть через те, що випало багато снігу, позакривали школи. Тобто мої діти сьогодні до школи не пішли. Діти раді. <laughs> Ну, так якби добре, діти раді, та й слава Богу. Якщо зараз будемо показувати, як це все виглядає з цими сніговими штормами, і наскільки воно все буде страшно, як вони це все передають. І ще одне, ще, щоб мене зараз завантажили, тому що якщо скажуть, що не будуть вантажити, то це трохи буде проблема, треба буде шукати інший вантаж. Тут ситуація на дорозі. Коротше, чувак залетів в стовп, непонятно чого. Дорога суха, вітру нема, дощу нема, нічого нема. Їхав, їхав, попав в стовп. Приїхав на пікап, вони сказали, що не будуть мене вантажити, що трейлер мокрий і брудний. <laughs> Ну, це так якби треба було очікувати. Взяв інший вантаж, зараз їду в Індіану на пікап. Єдине, що мінус, що показує, що по дорозі вже там почав падати сніг. І туди з тим доїжджати трошки буде, треба буде обережно їхати. Зараз вже дощ почався, цей дощ має перейти в сніг, ну і температура паде, зараз тридцять шість. Це ще плюс п'ять, а вже зараз як туди доїду, то там, по ідеї, вже мав би бути мінус. Ну, коротше, в будь-якому випадку треба їхати обережно. Ну так, зимою треба, хлопці, бути обережними, вважайте, тому що реально це все не, не жарти. Погана погода, треба бути у два, в три. У два, в три рази більше обережним, ніж так, коли все просто. Завантажили мене, слава Богу, капець, трохи вони мене потримали тут.
А, трейлер дійсно трошки мокрий, але вони, дивлюсь, мене, коротше, вантажили не на підлогу, а на дошки. Оце розумні люди. Це просто капець. Пощастило. Я думаю, що якщо трейлер був би сухий, нормально, вони б його поставили на, на підлогу, а так як в мене тут е, <laughs> є проблемки, то вони поставили це на дошки. Ну і добре, все, тепер папір доїде нормально сухий. Я, відповідно, то зароблю трошки грошей. <laughs> Так, цей тиждень, коротше, без пригод не може закінчитись. Тільки що я їхав по Індіані, там була така досить вузька дорога. Ой, бачите, обочина вже досить серйозного снігу. А, пробував розминутися з газовозом. Їхала, їхав трак, газовоз, газ розвозить по, по селі. Я, коротше, пробував з ним розминутися і не вийшло. Коротше, розбив зеркало. Він розбив собі, я розбив собі. <laughs> Такий от прикол. Зараз люди будуть питати, чи не можна було уникнути цієї неприємності, такої аварії невеличкої. Напевно, можна було. Але через те, що дорога була вузька і обочина зараз, бачите, самі дуже слизька, то краще, краще трошки поміняти зеркало, ніж перевернутися на, на шолдерсі, на цьому, на такій слизькій обочині. Отак. Це, в принципі, у мене така пригода сталася перший раз за, <laughs> за всю мою кар'єру. Перше моє розбите зеркало. Ну, але нічого не зробиш. Така, така робота. Ближче до Чикаго вже більше відчувається сніговий шторм. Якраз вже дощ перейшов вже в нормальний сніг. Ви бачите, все наліпає на вікнах. І вже треба їхати трошки ще, ще більш обережніше. Хоча я тут вже мені з обережністю сьогодні нема що заїкатися. <laughs> А нічого. Заїхав я на truck stop в Індіані повні баки заправити, тому що а, має бути мороз. І коли буде мороз, то бажано, щоб були повні баки, щоб воно не замерзало. Ну і плюс ще зараз долию сюди. А, ще одна така штучка є, отакий, називається Air Brake Antifreeze. Цю штучку заливати треба в ці червоні лінії до трейлера. Цей спирт, він йде в всю повітряну систему і не дає, так якби там, щоб накопичувалася рідина і потім, щоб воно десь замерзало. Досить така помічна штука. Зимою, то я кажу, всім все рекомендую.
Тепер ще одна штука, антигель такий. Тепер цю штуку заливаємо теж по, на бак. Вона йде на триста галонів, так як в мене тут баки, так як в мене тут баки малі, мені так якби аж на триста галонів не треба. То я зараз половину виливаю сюди, половину в другий бак, і все буде нормально. Все, тепер ще в другий бак. І трошки лишаю вже на, на наступний раз. І все, тепер вже можна їхати спокійно. В понеділок трак мав би завестись без, без проблем. Субота ранок. Вчора приїхав додому, ще заїхав до механіків, домовився за, за те, щоб зеркало сьогодні поміняли. Зараз їду до ділера. Їду до ділера Kenworth, Kenworth Volvo Mack C I T Trucks. У них хочу купити антигель, тому що у них він там трошки дешевший. А так як зараз, можна сказати, зима тільки почалася, то його треба буде багато, то краще поїхати купити зараз в ділера більше, ніж потім хлопці будуть по тракстапах купляти, то по двадцять п'ять доларів. А приїхав до ділера C I T Trucks у Grayslake, вже все купив. То дивіться, все позамітало снігом. Жесть. Коротше, купив ящик цього антигелю. Купив хлопцям, щоб вони доливали до, до повітряної системи антифріз Airbrake. За це все разом заплатив дев'яносто п'ять доларів. Коротше, по ціні десять доларів економія на одній банці. Якщо купляєш на тракстапі, тут, ну там не десять, вісім, але в принципі залежить на якому тракстапі. На, на T I буде навіть одинадцять доларів економії. Так що думайте самі, де купляти це все. А ця штука, вона капець потрібна, але її, до речі, дуже мало використовують щось. І це ще по ціні, так. Дві штучки Airbrake по два вісімдесят шість, то п'ять сімдесят два за дві баночки заплатив. Приїхав ар ві кей, вже зняли старе зеркало. І вже ставимо нове зеркало. До речі, оголошення, тому що зараз тут знайомі хлопці шукають водіїв.
Якщо хтось шукає зараз роботу водія, то можете мені телефонувати триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Я буду вас сюди перенаправляти. А, а якщо є серед вас овнера, які хочуть працювати зі мною в KALUSH TRANS, то так само телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Тепер можна нормально їхати. Так що проблема з зеркалом вирішена. Слава Богу. Тепер, хлопці, ще хотів попросити активно підключитися до збору на машини для військових, які ми, ми там збираємо з Ігорем. А посилання на його Zelle я знову лишу в оп-, в описі під відео або десь там в першому коментарі. Будь ласка, переводьте гроші, тому що я знаю, зараз вже всі виснажились, всі, всім надоїло це все, але хлопцям на війні зараз не легше. Тому вони зараз потребують нашої допомоги. Вони всі захищають Україну, захищають нашу батьківщину та місце, де ми родилися, так що підключайтеся активно. Всім дякую за ті вже донати, які хтось зробив. Ну і на майбутнє, я думаю, що до кінця цього місяця, що ми вже закрили цей збір, і там сума невелика, п'ять тисяч доларів, це для тих, хто живе в Америці, це, це нічого страшного. Так що, будь ласка, перекидайте. І все так, півдня суботи моєї пройшло з траками. Так постійно. Що не зробиш, така робота. На цьому закінчую відео. Я вам дякую, що ви мене дивитесь. Дякую за ваші підписки, за вподобайки. Дякую за те, що ви підписалися на мій інстаграм. Отакі вам дякую. Е, ще раз донайте на тачки. Слава Україні! Ми переможемо в цій війні. Всім пока.